Дивіться, я ідеологічна за множинне громадянство, але ще ідеологічно ідеологічна я за те, щоб моя країна була правовою країною, правовою державою. І що в неї я дуже хочу, щоб дотримувалась Конституції і закону України. Бо в мене особисто Конституція не на паузі, так само, як і закони. Так от, згідно Конституції, у нас єдине громадянство. Не два, не три, не скільки. І те, що говорить, що воно там мається на увазі як одне. Ні, їди, не єдине, мається на увазі, що воно не може бути Харківської області, громадян, це інше. Там мається на увазі контекст. Одне. Гаразд, я готовий завершити цю дискусію, якщо Конституційний суд дасть відповідну відповідь. Бо 99 народних депутатів, в тому числі і я, і міжвакційна депутатське об'єднання, розумна політика, підписала відповідне звернення, щоб отримати тлумачення. І от, коли ми отримаємо це тлумач, що, що можна мержена громадянства, тоді буде дотримано закон конституції країни України. І от на цьому я найголовніше хотів би наголосити, що ми рухали саме в правовому полі.